Так, всім привіт, друзі. От їхали і дивіться, яка гарна капличка. От зроблено, дивіться, як культурно все, лавочки. Така капличка, зараз зайдемо всередину. Ще одна лавочка, самшитик гарно підрізаний. Там ось теж ми припаркувалися тут. Там он лавочка є. Також всередині, дивіться, як це зроблено культурно. Хтось тут підлогу навіть помив. Все так по-простому. Ось так зроблено, свічечки, бачите, тут якось навіть горять вони. Така з дерева, як ікона. І ось тут щось так все пише. Не знаю, що це тут. Так, тут такий вихід. І зараз вам ще щось покажу. Мусорники. Бачите, як культурно, самшитик, насадження. І дивіться, як ми тут знайшли, що. А ну, Данюшка, качани. І тут така старинна колонка, бачите? Вон. Але пише Kein Trinkwasser, не питєва вода, але вода, водичка є. Будь ласка.
Все.